Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу дев'ятого класу на тему «Екосистема. Різноманітність екосистем». Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Для початку розглянемо склад та основні властивості екосистем. Сучасні екологічні дослідження здійснюються в таких напрямках: вивчення впливу екологічних чинників на організми, факторальна екологія, дослідження екологічних взаємозв'язків на рівні популяцій, популяційна екологія, пізнання закономірностей існування та розвитку природних угруповань та біосфери в цілому, біогеоценологія або синекологія. Як окремий розділ екології, синекологію було виділено на Міжнародному ботанічному конгресі у тисяча дев'ятсот десятому році. Синекологія – це розділ екології, об'єктом і предметом пізнання якої є екосистеми та їхні внутрішні та зовнішні зв'язки. А що таке екосистема? Пригадаємо, що екосистема – це сукупність організмів різних видів та середовища їхнього існування, що пов'язане з обміном речовин, енергії та інформації. Визначальним чинником існування екосистеми є автотрофні організми, що засвоюють енергію сонця з ефективністю близько одного відсотка. Прикладами екосистем, що можуть мати різні розміри, є краплина води, домашній акваріум, ставок, широколисний ліс. Але в будь-якій екосистемі відокремлюють дві частини – абіотичну та біотичну. Абіотична частина або біотоп є комплексом чинників неживої природи, неорганічних та органічних речовин, що в загальній взаємодії формують певні кліматичні, ґрунтові, рельєфні, гідрологічні умови екосистеми. Біотичну частину біоценозом формують живі організми, що проживають в екосистемі. Її утворюють угруповання рослин – фітоценози, угруповання тварин – зооценози та угруповання мікроорганізмів – мікробіоценози. Екосистеми є відкритими для зовнішнього обміну речовин, енергії та інформації, але внаслідок саморегуляції здатні підтримувати динамічну стабільність впродовж тривалого часу. Єдність та функціональний зв'язок абіотичного та біотичного компонентів забезпечується внутрішніми закономірними переміщеннями речовин, енергії та інформації. Отже, екосистема є сукупністю абіотичного та біотичного компонентів, для якої характерні цілісність, відкритість, стійкість та саморегуляція.
А чи залежить стійкість екосистеми від її структури? Під структурою екосистеми розуміють сукупність компонентів цілісної системи, що умовно виділяються за певними критеріями. Будь-яка екосистема має просторову, видову та екологічну структури. Почнемо з просторової структури. Вона визначається розташуванням елементів абіотичної та біотичної частин у просторі екосистеми. Оскільки засвоєння енергії сонця в екосистемі пов'язано з рослинами, то просторова структура визначається переважно ярусним розташуванням рослин. Виділяють ярусність надземну та підземну. Через ярусне розташування рослин в угрупуваннях найповніше використовують природні умови – світло, тепло, ґрунт та співіснують мешканці екосистеми. Наступне – це видова структура. Вона визначається видовою різноманітністю, тобто кількістю популяцій та видів, а також співвідношенням особин цих видів. Саме цей показник забезпечує стійкість та саморегуляцію екосистеми. І нарешті екологічна структура – це співвідношення популяцій різних видів, які виконують певні функції в екосистемі. Цими групами є продуценти, консументи та редуценти. Їхня наявність є обов'язковою умовою існування будь-якої екосистеми. Давайте пригадаємо з вами, що продуценти – це є популяції автотрофних організмів, здатних синтезувати органічні речовини з неорганічних. Це зелені рослини, ціанобактерії, фото- і хемосинтезуючі бактерії. У водних екосистемах основними продуцентами є водорості, а на суші це є насінні рослини. Хто ж такі консументи? Це є популяція гетеротрофних організмів, які живляться безпосередньо або через інші організми готовою органічною речовиною, синтезованою автотрофами. Розрізняють консументи першого порядку – це гетеротрофні рослиноїдні організми та паразити рослин, та консументи другого порядку і наступних порядків – це є хижаки, паразити тварин, а також сапрофаги. Хто ж такі редуценти? Це є популяції гетеротрофних організмів, які в процесі життєдіяльності розкладають мертві органічні речовини до мінеральних, котрі потім знову ж таки використовуються продуцентами. Це гетеротрофні сапрофітні організми, бактерії, гриби, які виділяють ферменти на органічні рештки і поглинають продукти їх розщеплення. Отже, загальна структура екосистеми визначається просторовим, видовим та екологічним розмаїттям груп, що є обов'язковою умовою її існування.
Окрім того, давайте поговоримо про те, як досліджується екосистемне різноманіття. Взагалі, екосистемне різноманіття – це розмаїття екосистем, що визначається різноманітністю природних умов та діяльністю людини. За масштабами екосистеми поділяють на мікроекосистемне – це можуть бути трухляві пні, мертві стовбури дерев, мурашники тощо, і макроекосистеми – це екосистеми тундри, тайги, степу, пустелі, саван, лісів, а також морські екосистеми. За походженням екосистеми поділяють на природні, наприклад, ліси, річки, озера, та штучні. Це можуть бути сади, парки, городи, поля, штучні водойма. Різноманітність природних систем визначають умови природних зон і передусім освітлення та температура. А ось існування штучних екосистем залежить від людини, яка з урахуванням природних умов організовує їхнє формування. За походженням розрізняють наземні, тобто широколисні ліси, степи, луки, прісноводні, озера, ставки, водосховища, річки та навіть струмки, і морські, прибережні води, бухти, протоки та гирла річок. Дослідження екосистем починається зі спостережень, що їх здійснюють за допомогою приладів. Часто на обладнаних ділянках екосистем проводять комплексні і довгострокові спостереження, що є основою екологічного моніторингу. Широко застосовує екологія і експериментальні методи, за допомогою яких зіставляються результати спостережень за змінами на контрольній та дослідній ділянках екосистем. У зв'язку із складністю екосистем науковці використовують екологічне моделювання із вивченням спрощених копій екологічних об'єктів. Наприклад, акваріум можна розглядати як модель озера. Методи екологічної індикації застосовують для визначення стану та властивостей екосистем за видом, складом і співвідношенням між собою певних груп видів. Так, індикаторами для визначення сірчистого газу в повітрі є лишайники і хвойні породи. Важких металів – слива та квасоля. Забруднення водойм – це є одноденки, личинки комарів, двостулкові молюски, п'явки, малощетинкові черви та навіть вищі ракоподібні. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте їх у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!